Ви гордість народу, ви його суть і сіль.
Ядро поколінь і сила залізна.
Вогнисте і щедре буяння весіль.
Натхнення, опора, цвітіння вітчизни.
Ви воля, якої ніхто не скорив. Для миру ви сила й опора священна.
Ви спокій солодкий своїх матерів.
Ви радість і гордість своїх наречених.
Усе, що я маю, готова віддати.
За ваші квітучі озорені весни.
Ви днини ясної небачена рач. Ви в дальнє майбутнє прозріння чудесне.
Ви йдете, лягає на землю трава.
І жде вас домівка, і квіти, і води.
У шумі тополь чуємо ваші слова.
А стан ваш то посох, упора народу. Життям своїм чистим у бурі й вогні.
Життя ви утвердили, і сонце над краєм.
Ви – святість сердець на священній війні.
Ви смерть подолали, вам смерті немає.
І кров ваша чиста, як промінь зорі.
Всіх недугів злила з гарячої тверді.
Ні.
Ви світу основа, ви богатирі.
Три.
Ви все поламали неправді і смерті. Ви дня золотого, дзвінкі ковалі.
Мислителі й воїни, зодчі й поети.
Ви щастя, ви слава, ви мир на землі.
Ви спокій вітчизни, ви доля планети.
Ігоре, я пригадую, як я тебе бачила в вересні. Я пам'ятаю твої всі слова мудрі, філософські думки, і мені зараз їх так бракує. Я би хотіла, щоб ти найскоріше одужав і приїхав до мене в гості. І до нас, провідав нас в гуртожитку. І бажаю тобі миру, щоб тебе могли завжди підтримувати. І ти досягнув в житті того, чого хочеш. Всього найкращого.